Любі мої, продовжимо огляд текстилю, який залишився і на який я познімала ціни. Гарно так познімала, наскільки це було можливим. Тому давайте будемо переглядати. Тут уже пішов текстиль такий різні ціни, немає одної якоїсь шкали. Тому будем дивитися. Ось такі наволочки, дві наволочки. <clears throat> Вони, бачите, такі, як, ну, я не можу сказати, що вони плюшеві, не можу сказати, що вони оксамитові, але така тканина схожа до таких, ніби оксамитові вони, або плюшеві, така м'ягесенька тканинка. Розмір вони мають 51 на, мабуть, на 50. Да, на 50. Тут працюють блискавки. Дуже гарно, бачите, все практично працює. Ну, єдине, що речі останнім часом я не перу і не прасую, тому що того вимагають у нас обставини. Такі наволочки, комплект іде під номером 270 і 80 гривень за пару наволочок. Так. Далі є ось такий комплект наволочок. Я вам казала, що вони ніжно-бускового такого кольору. Наволочки з вушками. Це комплект, їх іде дві. Вони на вузьку стандартну подушку. Вчора я виміри всі вам показувала. Я думаю, ви всі пам'ятаєте добре. Наволочки в чудовому стані під номером 28, 120 гривень коштує комплект двох наволочок. Так. Є в мене ось така скатертина чайна. <clears throat> Показую. Вона, бачите, має таку вафельну структуру, а також має отакі вишивочки в ромбиках. Скатертина в чудовому стані для використання, знаєте, натуральна тканина, дуже гарно можна випрати, можна вибілити. Ну, це не впливає на якісь там, тобто вона ще й однотонна, ніде нічого не прилиняє, ніде нічого. Да, всі ви гарні господині, ви всі все це гарно знаєте. Під номером 26 така скатертина буде коштувати всього-навсього 80 гривень.
Так. Є ще одна скатертина. Тут розміри я вам показувала. Це льняна <clears throat> скатертина, бачите, льон, також жакардова вона. Тут такий квітковий принт по ній, вона білесенька, 90 сантиметрів. <clears throat> Ніби 90. Ні. Там 98, здається, сантиметрів її ширина і довжина цієї скатертини метр 76. Ось така довгенька на вузенький стіл. Скатерочка. Номер. Номер. Ой, господи, ну як завжди. Ага, під номером 25 160 гривень іде така наволочка в чудовому стані. Так, далі комплект ось таких наволочок. Вони такі, бачите, ніби теплі або м'ягенькі такі. Тут вставлена під низом така м'якенька тканина, ну навіть не тканина, а матеріал такий м'якенький. Вони також йдуть на стандартну подушку вузеньку. Бачите, також мають вушка, такий хвилястий край. Ці наволочки комплект іде під номером 31 і коштує 150 гривень за комплект. Далі <clears throat> ось такі наволочки. Вчора показувала, натуральна тканинка, бавовна. Таке мереживо тут пришите, також натуральне. Тут ось запах, доволі такий величенький, здається, до 20 см тут запах. Такі наволочки йдуть під номером 32. І також ціна за комплект буде 150 гривень. Так. Є ось така скатертина натуральна, можливо, це бавовна, можливо, це льон, не скажу вам, але те, що тут тканина натуральна. Бачите, також має такий принт, ніби жакард. Бачите, у формі ромбів. Не знаю, зараз сонце падає сюди прямо мені на стіл, і я не можу сказати, і в камеру мені не видно, як вам все це видно. Ну, думаю, що видно. <clears throat> Така скатерочка, також розмір тут, здається, 90 на 90.
Я знаю, що інколи критикують, знаходяться такі, не з тих, що дівчат, що замовляють, а просто з тих, що випадково зайшли на канал і хочеться їм якісь, знаєте, нахамить, або, ну, не знаю, як сказати, то вони, буває, пишуть там, що те не так, і те не так, і те не так. Любі мої, створіть свій канал і робіть усе, щоб було так. Це для тих, кому все не так. І не шастайте по чужих каналах задарма. Ну, буває, інколи кривляються, ну так, та всяке буває. <laughs> Що я вам? Ви мене розумієте, інколи також читаєте ті коментарі. Правду сказала, 90 на 90 розміри цієї скатертинки під номером 33, 60 гривень така скатерка. Ось така подушка у вигляді сердечка, вона в доволі гарному стані. Тут всередині наповнювач синтепон. Бачите, має таку вишивочку, сердечко. Написано "для тебе". Під номером 34 також я ціну знизила, 80 гривень. Така подушечка. <clears throat> Є кругла вафельна скатертина. Вчора <clears throat> казала розміри, сьогодні озвучу: метр 40, метр 46, метр 45. Отака вона в діаметрі, бачите, вона в гарному стані, немає ніяких тут пошкоджень. Єдине, що, бачите, вона вафельна така структура в цієї тканинки, і треба її випрасувати. Я цього не робила. Ось така скатертинка. Іде вона під номером 15. Ціну я також на неї знизила, 150 гривень така скатерка. Так, треба стілець підсунути. Далі ще є така скатерка, натуральна бавовняна тканина, доволі таки щільненька вона, має отакі китички. Зверніть увагу, не так вона й була там, можливо, раз покористувалися і випрали, бо тут китички в доволі гарному стані, бачите, не потріпані. З цієї сторони китички тут зовсім інша структура, я так зрозуміла, що так в одну сторону йдуть нитки такі щільніші, товщі, бачите? І через то китички, ну, зовсім інша структура просто. А отак з іншої сторони йдуть тоненькі ниточки, бачите? І отакі китички. Я навіть перший раз і не придивилася.
Це також чайна скатертина, приблизний розмір 90 на 90, під номером 29, 80 гривень така скатерочка. Далі йдуть ось такі предмети. Під номером 2 йде комплект серветок. Вчора показувала вам їх. Вони жакардові, в гарному стані, можливо, навіть вони нові. Бо не бачу я, щоб ними користувалися. Інколи видно, що речі були в користуванні. Тут я не помітила, вони доволі величенькі, здається, 55 на 55, якщо я не помиляюся. А для того, щоб я не помилялася, я виміряю. Ні, тут 50 на 50. Так, їх 5 штучок, ідуть вони під номером 2. І також ціну я знизила 80 гривень за оцей комплект отаких 5 великих серветок. Далі йде ось такий комплект, я вам вчора показувала, під номером 5. Ціну я на нього знизила 150 гривень. Тут іде отака величенька скатертина в бордовому кольорі з зеленою такою каймою. І в комплекті до неї ось така, бачите, скатертина із органзи, вишита люрексовою ниткою. Ось такий візерунок вишитий. Має китички на краєчках тут, на куточках. І цей комплект іде під номером 5, і ціна за весь комплект 150 гривень. Так. Далі маю ще отаку скатерку. Розміри цієї скатерки 1,5 на 90. Вона має вишивочку у вигляді курчаток. Ось квочечка з курчатками, вишивка хрестиком. Доволі вона така, ну як сказати, вона не груба, бо вона така, бачите, не груба тканинка, але на вигляд вона така об'ємна сама по собі тканина. Також вона обплетена, ця скатертина, гачком вручну, отаке мереживо приплетене до цієї скатерки. Мені здається, що вона абсолютно нова, так як я не бачу тут, щоб вона була в користуванні. Ціну я також знизила на неї під номером 262, 250 гривень така скатертина.
І в кінці хочу показати ще одну таку скатертину. Розміри тут відповідно до попередньої, десь 90 на 1,5 метра. Тобто вона також на вузенький стіл. От, також має ось таку вишивку. Оце все вишивочка. Сама тканинка така жакардова, бачите, по білій тканині, ну, такою ніби шовковою ниточкою зроблений такий вишитий ніби. Ну, він не вишитий, ну таке відчуття ніби, ну, такий жакард. Також вона обшита мереживом натуральним. Ця скатертина в чудовому вона стані. Під номером 264. Також ціна на неї буде 250 гривень. Ось такі, любі мої, сьогодні у мене предмети. Ще залишилося невеличка така стопочка таких різних дрібних речей. Там я також на них ціни познижувала. І пізніше покажу. Пізніше покажу. Всім дякую за те, що були зі мною. Всім щира подяка, що підтримуєте, підписуєтеся, ставите вподобайки і коментуєте. Хто новенький, не знає, як зі мною зв'язатися, в описі під відео обов'язково я вказую свої контакти. Також у першому коментарі ставлю, ну, в першому або не в першому, коли попаде, <laughs> як виходить. Поки завантажиться, можу прогавити, так як ось і сьогодні попереднє це. Обов'язково в коментарі під відео напишу свої контакти. Можете звертатися на любі інтернет-площадки, тобто Telegram, WhatsApp, Viber. Будь-куди. Також, хто не користується цим, можете телефонувати. Бажано робіть замовлення чітко, бажано гроші на карту. Особливо, хто користується Укрпоштою, тому що туди треба по 5 разів їздити для того, щоб забрати ті гроші. Ну, ось таке. Але я входжу у положення будь-кого, і ми всі люди, і ми можемо домовитися, ну, тобто будь-які варіанти актуальні. Все. Всіх вас люблю. Можливо, там щось комусь не так сказала, вибачайте. Всіх обняла.